Впродовж століть майстри тесали жорна на древній, Богом обраній землі. Звідкіль цей камінь? Кажуть, звісно, з Жорнищ. З Поділля, за Дніпро його везли. Ляхи колись споруджували склепи, Річ Посполита панувала у селі. Забули люди ті часи далекі, лише руїни пам'ять зберегли. В цих стінах був костел, а нині церква, один з маєтків звів Потоцький тут. На південь йшов Потьомкін диким степом, над битим шляхом липи лиш ростуть. В селі жили вкраїнці і євреї, між ними мир віками панував. Кибальчич тут виношував ідеї, він звідси шлях у космос прокладав. Тут старожили пам'ятають голод, який людей родинами косив. Важкою в односельців була доля, щоб вижити, це скільки треба сил. Тут ярмарки великі вирували, чого душа бажала, все було. Торговці дуже хитро гендлювали. Я пам'ятаю, що таким село. Талантами майстри всіх дивували, шедеври тут ліпили гончарі. Жінки всі ткали й гарно вишивали. Вогонь таланту в кожного горів. Село було незвично колоритним, як вся Вкраїна щедрим на пісні. Життя тут квітло, як у полі жито, як зібраний на долю перший сніп. Тут, на місці давньоруської фортеці, на цій кам'яній основі, що півколом оточеній річкою Сваричівкою, в минулому був Жорницький замок, зведений з дерева, побудований у шістнадцятому столітті Лавріном Пісочинським, багатим землевласником і могутнім державним діячем. З архіву Пісочинських за тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий, за тисяча шістсот п'ятдесятий роки згадуються чотириста тридцять чотири документи, в яких згадується Жорницький замок. На пагорбі ще від тих часів видніється кам'яний погріб. Це загадкова споруда. Старожили говорять, що це підземний хід, прокладений колись від замку. І цей підземний хід тягнеться аж до Немирова. А зараз люди говорять, що в радянські часи цей погрібник слугував для збереження овочів. А давні сільські переклади свідчать, що на сусідньому пагорбі, де зараз стоїть Михайлівська церква, був Жорницький замок. Можливо, погріб – це якийсь вхід до замку. Він і досі залишається великою таємницею для нас.